Ну, будь-які кошти, які сьогодні ми вкладаємо в економіку, які ми даємо людям, в тому числі і підвищення заробітних плат для усіх викладачів, вчителів, певних категорій медичного персоналу, це однозначно можливість розвитку національної економіки, підвищення платоспроможності населення з одного боку, і з іншого боку потрібно все ж таки розуміти, що, не дивлячись на те, що пріоритетом у нас є безпека і оборона, на сьогоднішній день Україна і наші Збройні сили, ми воюємо в першу чергу за людей, за їх інтереси, і ця підтримка є необхідною. Окрім зазначених вами ініціатив, буквально вчора був проголосований законопроект, який суттєво змінює підходи до родин, у яких буде народжуватися дитина, і також держава надає додаткові виплати, зокрема, вже 50 тисяч при народженні дитини одразу отримує родина, а не траншами, і також до 7 тисяч гривень щомісяця.